Привіт, друзі! Радий вітати вас на своєму каналі. І сьогодні поговоримо про кроликів. А саме відповім вам на таке запитання, які клітки найбільш придатні для розведення кролів на присадибних кролефермах. Враховуючи наявні можливості підсобного господарства і власний досвід, на це запитання однозначно може відповісти тільки сам кролівник-любитель. Тенденція самому робити клітки і кліткові батареї набуває все більшого поширення. Ініціатива і творчий підхід до пошуку можливостей самостійно виготовляти клітки, кліткові батареї і кліткове обладнання для кролів як невичерпне джерело народної творчості збагатило наше кролівництво багатьма технічними і технологічними рішеннями, спрямованими на підвищення продуктивності основного поголів'я кролів і зниження собівартості продукції. Але з якого б матеріалу не була виготовлена клітка, головне, до чого прагне кролівник, щоб вона і обладнання відповідали основним вимогам до породи кролів, їхнього віку, фізіологічному стану і статі. Клітки з дерева встановлюють на дерев'яні або цегляні стовпчики висотою сімсот-вісімсот міліметрів. Підлогу в них роблять з дощок товщиною п'ятнадцять-двадцять міліметрів. Дошки щільно підганяють одна до одної. Щоб полегшити прибирання, підлогу роблять з нахилом вісімдесят-сімдесят міліметрів у бік передньої або задньої стінки. Покривають листовим залізом, гумою чи клейонкою. При розміщенні кролів у два або три яруси підлогу обов'язково покривають залізом. А якщо вона з планок, листове залізо розміщують під підлогою на відстані сто-сто сорок міліметрів. Це запобігає потраплянню сечі кролів з верхніх кліток у нижні. На передньому боці клітки обладнують годівниці і напувалки. У практиці між двома клітками встановлюють годівницю для сіна або зеленої маси, які поїдають кролі двох сусідніх кліток. Також кролівники-любителі застосовують цегляні або кам'яні клітки. Для них не потрібно дефіцитного дерева, а можна використовувати цеглу, камінь, азбестові листи тощо. При виготовленні таких кліток необхідно точно дотримувати розмірів, що відповідають породи кролів, яких передбачається утримувати. Клітки встановлюють на стовпчиках висотою шістсот-вісімсот міліметрів.
А стовпчики роблять з цегли, каменю чи залізобетону. Вигідно кам'яні і цегляні клітки розміщувати у два яруси. Підлогу в клітці роблять з дощок або бетону і обладнують дерев'яний піддон шириною не більше шістсот-вісімсот міліметрів. На передній стінці кліток з цегли розміщують дверці, годівниці і напувалки. Останнім часом угорські, італійські, болгарські кролівники використовують клітки для вирощування кролів безвідлучним способом, що запобігає виникненню стресів при відлученні кроленят. У таких клітках не передбачено постійне гніздо, а практикують вставні ящики. Між двома сусідніми клітками влаштовують відділення з такими ж розмірами, як і гніздо, але з двома отворами в одну і другу клітки. Отвори мають розміри вісімдесят на вісімдесят міліметрів, так що дорослі кролі або кролематки не можуть потрапити у це відділення. А у відділення для кролематки кроленята вільно виходять і входять. Тут встановлено годівницю та напувалку, і вони вільно поїдають корм і п'ють воду. Таким чином поступово звикають до нової обстановки і при відлученні стреси не спостерігаються. Цей спосіб близький до вирощування у природних умовах. Кролематки спокійні і молодняк у разі потреби має вільний доступ до материнського молока. Нині широко використовують групові клітки для утримання відлученого молодняка. Вони бувають різних конструкцій, особливо поширені групові з вигулами із сітки. Групові клітки роблять з дерев'яних або металевих каркасів, обтягнутих сіткою з розмірами вічок від вісім на вісім до двадцять п'ять на п'ятдесят міліметрів. А сітку на підлозі вигулів виготовляють з отворами від шістнадцять на шістнадцять міліметрів до шістнадцять на сорок вісім міліметрів. При великих отворах кроленята вилазять з клітки, випадають або ламають ноги, а при малих через отвори дна клітки не провалюються екскременти, тому створюються антисанітарні умови. Внаслідок цього поширюються різні захворювання молодняка. Також можна розробити конструкцію триярусної кліткової батареї для утримання кролів на присадибних фермах. Вона складається з чотирьох вертикальних стояків, з'єднаних між собою підлогами і дахами кліток. Стінки обтягнуті сіткою, яка кріпиться до стояків скобами. Під кожною планчастою частиною підлоги клітки розміщено піддони з оцинкованого листкового заліза призначені для тимчасового зберігання екскрементів. Конструктивні елементи триярусної кліткової батареї можна виготовляти з різних матеріалів – дерева, пластмаси, заліза або виштамповок. От і все, ви щойно дізнались відповідь на таке запитання, які клітки найбільш придатні для розведення кролів на присадибних кролефермах. А у наступному відео дам відповідь вам на таке запитання, якою повинна бути площа підлоги клітки для кролематки. А я дякую вам за перегляд. Усім миру, здоров'я та добра. До зустрічі в наступних відео. Па-па!